Увага! Вирішила таке відео зробити, щоб ви зробили висновки. Ходять зараз саме такий час багато людей. А ви бачите, що в мене написано, уважно почитайте. Є адреса телеграму, є написано на ЗСУ аж 30%, це ніхто стільки в житті не дав би. І дивіться, уже 30 хвилин я тут знаходжусь, ніхто навіть копійки не кинув. От такі от люди. Зараз побачите далі прикол. Бачите? Зараз я вам покажу.
Просто мені
А тепер ви робите висновки. Він не збирає на ЗСУ цей Дімка, щоб ви понімали. Ніхто не збирає. Тільки для себе в карман. От подивіться, скільки людей, а скільки ще ходять. Дивіться, скільки сидять, хай сміються. А суть то в чому? А ви кажете, якась допомога, хто там на дрони кидає. Знаєте, я вірю, що ніхто не кидає. Абсолютно їм ніхто не допомагає. І вони самі своїх грошей, свої зарплати скидаються на дрони, людей захищають, а людям пофіг, реально. На когось взагалі. От такі от висновки. Ну давай я ще подожду, проявлю терпіння. Хай там з мене сміються, що хочеш. Головне, будемо робити висновок. Насправді це був експеримент. Тема називається експерименту, чому в Україні війна. І я вам скажу відповідь. Такий висновок. Війна, тому що не тільки владі похрен, так і скажу, і народу теж. Вони кожен думають про себе, якщо хтось заробляє якоюсь дрочить, то вони теж думають про себе, ніхто не дає на ЗСУ. І самі люди не дають. Ви бачили це відео, яке я прикріпила перед цим. Скільки кидають 50, сотки, а він просто собі забирає, він ж навіть не поділиться ні з ким. Ну, а так людям, от люди все ж вони зупиняються, читають, що до чого, і ноль емоцій. Тому, от я чесно скажу, тому в Україні війна, тому що всі ось такі, яким пофіг, просто пофіг. Це був експеримент.
Я вам так скажу, друзі. Правильно мені сказав оцей двірник, що каже, ти класно катаєшся. Ну ви ж бачите, може, ви не дуже бачите, як це відбувається вживу. Але, каже, тебе не в Житомирі, не взагалі в наш час ніхто не оцінить. Якби, каже, ти була в ті роки 90-ті, ну і молоденька, каже, то можливо тебе б взяли, взагалі ти чемпіонкою була і там тебе оцінили просто одним словом. А тут ні, воно нікому не потрібно, розумієте? Я ж кажу, навіть якщо я на ці підшипники написала спеціально, мені не потрібні підшипники, я, до речі, хотіла тебе сказати, я, повірте, найду на них. Це взагалі для мене як в першу чергу пріоритет, ви розумієте, я щось не куплю ще важливіше, те, що там ви вважаєте, взяти там пиво або продуктів, ви розумієте, як я відношусь до цього. Але я куплю завжди підшипники, вони в мене завжди будуть. І ви бачите, що я катаюсь постійно 3 рази в тиждень, і взагалі хоч кожен день. Раніше було, зараз трошки немає, чесно кажучи, сил, тому що в мене йде вже вік. Це просто експеримент, чесне слово. Я дивлюсь, як люди взагалі один такий, до речі, хотіла сказати, я не хочу його образити, як так сказати, він часто випиває. Я не знаю, може, в людини щось сталося, колись я його бачила нормально. Випиває, я не дивилась там, він копійку щось кинув, 10 чи 5 гривень. Один лише людина, яка підійшов такий хлопець, чоловік. А так всі такі сидять, дивляться. Розумієте, я просто в шокі. От такий собі експеримент. Тому я вам розказала, чому є війна. Я реально, я чесно, це саме ця причина, чому є. Я не знаю, хто придумав, незламна ці слова. Ми сильні, ми разом, ми витримаємо. Хто ми? Нема слова ми, кожен за себе. Один грає, от зараз чуєте, другий співає, третій ще щось робить, танцює. Всі вони на карман. Я вам ще раз скажу, вони не платять ні за що, але вони кладуть собі на карман. Ніхто навіть не додумається на ЗСУ чи куди взагалі витратити. Розумієте, от таке от робиться. Тому я ще раз скажу, війна, це був експеримент. Що і як буде, щоб подивитися. І от ми подивилися результат.